Відгадай загадки про посуд. Де відгадка, там кінець. Хто підкаже – молодець. Біля тулуба два вуха, голови немає. Що це? Каструля. Сама не їм, а людей годую. Що це? Ложка. Він орудує так швидко, акуратно, тонко, чисто, ріже, ріже, все підряд, фрукти, овочі, салат. Ніж. Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що це? Тарілка. Серед ложок я полковник і звуть мене як? Ополоник. Купили кругленьке, думали новеньке, а воно все в дірках, труситься в руках. Що це? Сито. З гірки сир катався, весь всередині зостався, і таку гірку називають терка. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Що це? Чайник. Зуби є, та не жує, а жувати іншим дає. Виделка. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Чай і каву з нею п'ють, і компот у неї ллють, із фарфору чи із скла, може різна буть вона. Чашка. Маленька, кругленька, скляна, всі її цілують. Що це? Склянка. Розумнички.